Миру всім! В двадцять першому віці ми всі пользуємось інтернетом, і все залежить тільки від нас, яку інформацію ми наповнюємось. Люди зараз харчуються всякою інформацією. Сьогодні дуже великий поток інформації, і він забирає все життя. І тому ми не повинні поглощати всю інформацію. Ми повинні убрати всю непотрібну інформацію і дати місце Слову Божому, для того, щоб ми мали Духа Святого. Ми повинні покаятися, хреститися в Ісуса для прощення гріхів, і тоді ми получимо дар Святого Духа. Ми повинні погрузитися в Слово Боже. Дух Святий приносить нам життя, звільнення, спасіння, надію і воскресіння. А якщо ми ігноруємо Слово Боже, то тоді ми стаємо рабами, рабами всіх ілюзій і цього світу.